Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх <clears throat> на нашій молитві розважання і запрошую до початку цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Наступна думка, яку я сьогодні хочу запропонувати всім для розважання, для молитви, вона звучить так. Бо спочатку приходить на ум тільки думка, потім живий образ, опісля вподобання і грішне бажання, а під кінець згода волі. Це механізм, як спокуса входить в життя людини. Вчора ми з вами говорили, що спокуса нам дана, що вона наче дзеркало, що спокуса нам показує, хто ми є, показує нам нашу силу. І от сьогодні ми бачимо, <clears throat> як Тома Аквінський розписує, тобто покроково говорить, в чому небезпека спокуси, як вона діє. Тож, перше, що відбувається, коли приходить спокуса, вона з'являється тільки звичайна думка. Бачите, думка – це корінь усього, що є в нашому житті, як доброго, так і злого. Згадайте 2014 рік, коли у нас відбувалися події на Майдані, коли був цей розстріл Майдану. І тоді почалися оці заворушення по областях. Заворушення в якому значенні? Якщо на Заході, то це були, знаєте, проголошення України, української влади, то тут на Сході хотіли створити щось інше. Чому я про це все згадую? Згадайте, тоді такого був Жириновський в Росії. І ця людина неодноразово виступала з певними заявами. Заявами про розподіл країни. України мається на увазі. Він описував в своїх висловлюваннях різні сценарії подій на Україні, зокрема війни, зокрема введення військ російських на територію України. Які області куди мають відійти. Більше того, він готовий був він звертався до урядів сусідніх країн, таких як Польща, Угорщина, Румунія, з тим, щоб приєднатись до Росії і розділити Україну і забрати свої так звані ісконні території. Він висловлював думки, думки, наголошую.
І подивіться, що відбулося. Тільки одна Польща зреагувала на нього. Сказала: приїдьте до нас, пройдіть психіатричне обстеження, ми дамо вам справку про те, що ви адекватна людина, тоді будемо говорити. Але він висловлював думки. І от як далі йде спокуса? Потім живий образ. Знову ж таки, в тому ж таки 2014 році в Росії почали дуже багато говорити, зображати Україну без Криму. Китайська карта, де частина Росії належить Китаю. Живий образ, малюється живий образ. Тобто приходить думка, тоді цю думку намагається людина, особа собі її розмалювати, побачити цю думку. Потім починається вподобання цієї думки, цього образу. Мені це подобається, це смакується, отримується задоволення від того, що я собі намалював. І тоді приходить наступний момент. Бажання це втілити в життя. І відбувається згода волі. Я погоджуюсь на це. І як результат, думки Путіна про відбудову Радянського Союзу, які висловлювали інші особи. Весь світ ігнорував, сміявся. Зрештою, ми, українці, над цим сміялись. Але ці думки подобались самому Путіну. Він смакував, він почав говорити про якісь історичні наративи свої, малював карти, де не було України. В що це вилилось? Ми бачимо, війна в нас є. Я це хочу сказати, тобто, щоб кожен з нас усвідомив і зрозумів ось цей механізм спокуси, який приходить в життя кожного з нас. Як звичайна спокуса може призвести до трагедії сотень тисяч людей, мільйонів людей. Одна маленька спокуса. Одна маленька думка, яка приходить в життя людини, коли людина не відкидає цю думку, а смакує її, малює. Це не означає, що ми не повинні думати ні про що. Ні, ми повинні думати. Але ми повинні усвідомлювати ось цей важливий факт, що спокуса, тобто грішна думка, вона завжди буде дбати тільки про власну насолоду, про задоволення власних потреб. Тільки про те, щоб мені було добре, все інше не цікавить.
І тому ось цей механізм дії спокуси в нашому житті ми повинні розуміти, щоб на певному етапі, коли ми усвідомляємо, що це є гріх, припинити це. Тобто спершу приходить думка. Ми всі маємо думки. Кожна думка тоді починається вимальовуватись в певному образі. Ми собі щось малюємо. І от коли цей образ ми намалювали, ми повинні оцінити, яка цінність цього. Чи воно несе добро не тільки мені особисто, але добро і тим, хто є довкола мене. Чи воно не є приниженням гідності іншої особи. Якщо ми до цього дійшли і дали ціну, тобто оцінили це все, і бачимо, що це є гріх, маємо це відкинути. Тобто ось це є та мудрість, це те, про що ми молимось в молитві «Отче наш». І не веди нас у спокусу, тобто, Боже, дай мені оцінити мої думки, які є в мене. І от коли людина не цінить своїх думок, не оцінює наслідків своїх думок, тих образів, тих бажань, які в неї виникають, от тоді відбуваються наступні кроки. Тоді приходить оце грішне бажання. Тоді приходить ось це бажання втілити, реалізувати свої думки. І людина погоджується на це. І їй байдуже до інших, бо їй хочеться. Тож ми в нашому житті маємо чітко розуміти, що є спокуса, щоби, пізнавши свої думки, ми не піддалися цій спокусі, не впали в гріх, а внаслідок гріха не завдали шкоди іншим людям, а особливо собі. Бо на прикладі Росії цієї війни я вам показав, як думка, спокуса однієї людини, як одна людина, спокусившись, прийнявши свої думки, зруйнувала життя мільйонів людей. Тому прошу всіх бути уважними щодо своїх думок, оцінювати їх, не піддаватись на спокусу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, <clears throat> цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз перебувають в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що о 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!